Каміль Сен-Санс безпосередньо пов'язаний з цими зображеннями, тому що йому виникла ідея створити таку зоологічну сюїту, яку він е, назвав «Карнавал тварин». І ось перед вами е, малюночки, до яких відносяться п'єски е, карнавалу тварин. Кури та півні, пташки, лев, лебідь, е, слон, зайці, кенгуру та черепаха. Діти, а зараз ми будемо з вами прослухаємо музичну п'єску з карнавала тварин, який належить одній з цих мелодій. Зараз працюємо командами. Ви об'єднуєтесь і слухаєте, якому ж з цих малюночків належить. Так, щось там сумніви якісь у нас, так, все, всі команди виконали. Так, добре. А тепер я зараз хочу послухати. Хай грає, Оксана Іванівна. А тепер зараз хочу послухати. Дашенька, на твою думку, який?
Лебідь.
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 Лебідь. Може, інша думка якась.
Лебідь.
Лебідь теж.
Лебідь.
Теж.
Лебідь.
Так.
Лебідь.
Лебідь. Діти, ну, мабуть, тут легко було впізнати, да?
Да.
Легко, дуже гарна чарівна мелодія, так? Де легко впізнати, що це лебідь. Молодці, всі справились з завданням. Тому, капітани, нагородіть свої команди смайликами.